Волонтери від руху підтримки закарпатських військових влаштували масштабну акцію вихідними в Ужгороді. На площі Театральній уже не вперше відбувся книжковий ярмарок.
Акція дуже популярна. Ви бачите, що люди підходять до наших ящиків, шукають книги. Я думаю, це дуже приємно для них пошукати книгу і знайти свою книгу. Тому що я дуже часто, я вже це казав, що ми інколи думаємо, боже, ми, напевно, цю книгу ніколи не продамо. А саме людина знаходить її і є дуже щасливою, і це дуже класно.
Книги принесли небайдужі люди, які в такий спосіб підтримують військових. У свою ж чергу волонтери за вільними цінами продають зібрані книги, а також дитячі іграшки. Зібрані кошти підуть на потреби закарпатських військових.
Знову продовжуємо масштабну акцію, таку як вільні ціни. Вільні ціни на книги, на іграшки. Там є книги, тут у нас гора іграшок, іграшки дуже класні, зовсім новенькі. А принцип полягає в чому? Ви приходите, берете іграшку, платите стільки, скільки вважаєте за потрібне. Гроші йдуть на придбання оптики для військових. Це нічні біноклі, прилади нічного бачення, тепловізори і тому подібне.
У свою чергу люди активно відгукнулись на благодійну акцію. Багато перехожих придбало книги чи дитячі іграшки, яких у волонтерів виявилося достатньо.
Наші люди не тільки приходять і охоче купують іграшки і книги, а ще й приносять сіточку своїм. Тому якби книги дійсно вже навіть жартують ті, хто їх носить, напевно, найбільше відчувають, скільки їх є. Кажуть, що сьогодні несли одну кількість книг, несемо назад вдвічі більше, ще повні скриньки грошей. За що безмежно хочеться подякувати всім ужгородцям, які вірять, приносять, які допомагають купувати важливі речі, відправляти на схід. І я думаю, що такими от спільними кроками ми таки дійдемо до цієї перемоги, тому що сила дійсно у єдності, сила разом.
Також під час акції кожен зміг передати власний подарунок солдату в рамках акції «Твори чудо». Для цього було достатньо протягом вихідних залишити їх у волонтерів.